Друзі, всім привіт! Мінітрактор Україна продовжується у нас ДТЗ, розпродаж. Ну, я думаю, то по всіх так, але тим не менш. Зараз HPX 7250 з доставкою 5244. HP я не пам'ятаю, їх у нас поки нема. Ожидається приход HP, і HP десь орієнтовно там трошки більше 7 буде. Вот. І 53, 54, 35 буде 7400. Самі низькі ціни на ДТЗ за останні, наверное, роки 3-4. От хто слідкує, той знає. От. І зараз можна взяти такі тракторці. То ще 23 рік, 9 місяць випуску йде. Ну там вони зараз довго пливуть, тому, ну, техніка не стояла, тільки зі зборки. І зараз прийде ще партія. Я не знаю, там по ціні буде певно так само. Вже я не думаю, що ще ціна упаде. Но тим не менше, от зараз реально хороша можливість. Хто хотів. Зелений є чи колір, синій є колір, чорний є колір. У всіх кольорах є такі ДТЗшки. В всіх кольорах. Також потім в інших відео покажу ще 5404К з кабіною теж є. То один з моїх, чесно, самих улюблених тракторів в плані, ну і в плані надійності, і 3 роки гарантії такі, і в плані комфорту, як він по управлінню. Дуже м'ягенько ходить коробка, навіть мені більше подобається за Донгфенга реверс вперед-назад. Тут передача під праву руку, між ног нічого не треба, як то кажуть, наярювати. От, педалі, ну тут не підвісні, але все одно воно зручно зроблено. Єдине, що трошки зчеплення торчить, то що одна такого, як сідаєте, поняли, нога в коліні зогнута. Ну там, думаю, можна щось придумати. От жопа вся зашита, сидушка класна, амортизована, така з подлокотничками, зручно. Тут теж все гарно, файно, зроблено красиво. От, розеточка є, гідропара є, дві швидкості вал відбору потужності є. Тобто все, що треба для роботи, фреза 1,40 м, 1,50 м, плуг 2,25 стане, якийсь мульчер невеликий стане, транспортерна копалка, ну все, тонна 300 власної ваги. По якості на рівні плюс-мінус, да, з Донгфенгом, з Ловолом, один із самих, да, на сьогодні, ну, топ-3 китайських таких: Фотон, ДТЗ і Донфенг, Джинма ще, от 4 таких, які, знаєте, не ноунейм, там вже багато років експлуатується, по 10, по 20 людей є. Тому, хто хоче, будь ласка, прикольний, да, дійсно трактор, непоганий. Вот. І що, доставка наша, переплат не беремо, 3 роки офіціального сервісу, документи робляться. Буває трохи довго, але робляться. Ніхто без документів ще не поїхав. От, звертайтесь, номер внизу є, є інші варіанти техніки. От 2000 там мототрактор і до скільки у вас є, коротше, до 100, <laughs> до стількох є. Все, підписуйтесь на канал, дякую за перегляд, всім гарного дня, пока.